29 липня виконавчим комітетом міської ради та громадським об'єднанням «Центр локального самоврядування» проведено тренінг на тему «Запровадження системи електронних закупівель ProZorro на місцевому рівні».
Ми на одному майданчику відображено там один електронному майданчику.
На заході були присутні представники підрозділів міської ради, підпорядкованих установ, підприємств та організацій, що є розпорядниками бюджетних коштів.
А тобто це є наш ми є адміністратором, ні договори, тобто не підписують на, по суті, на що основні функції, ну, окрім там, зрозуміло, який відповідає завданню по реконструкції ось такий час, так як я вам вже казала, учасники через щось вам подавати в паперовому вигляді.
В програмі заходу було декілька питань, а саме загальний огляд електронної системи та визначення порогів при застосуванні електронної системи закупівель. Надія Бойко, представник навчально-консультаційного відділу «Зовнішторгвидав України, зупинилася та детально розказала присутнім про процедури допорогових закупівель.
Прозоро у вас є. Це вже у нас відбуває аукціонів о 8 ранку. Документи в системі ProZorro не видаляються ніколи. Ви не можете видалити документи з ProZorro. Ви можете його замінити, ви можете додати, видалити неможливо ні на жодному з етапів. Оці варіанти, коли я помилився, прикріпив не той документ, буває, але ми із системи документи не видаляємо ніколи. Так само і документи учасників, які вони вам прикріплять в систему, вони також їх неможливо буде видалити. Але, знову ж таки, на періоді уточнення, всі перші 3 дні ви маєте право вносити зміни в ваше оголошення. 3 дні у вас пройшло, переходить закупівля автоматично на наступний етап. Це період подачі пропозицій. Період подачі пропозицій триває не менше 2 робочих днів або 1 робочий день, якщо очікувана вартість закупівлі менше, ніж 50 тисяч гривень. В цей час ви, як замовники, вже все, на питання не відповідаєте, зміни вже не можете внести, ви просто цей період очікуєте. Там, не знаю, п'єте каву, там, не звертаєте на це увагу, в цей час це вже час учасника. Учасник через електронну систему має подати вам пропозицію. Ви не знаєте, хто подався, ви не знаєте, скільки подалось пропозицій, ви цей період очікуєте. Після того, як пройшли оці 2 робочі дні, ми очікуємо на аукціон. Згідно порядку здійснення допорогових закупівель, у нас, якщо вам на періоді подачі пропозицій подався лише один учасник, зрозуміло, що аукціону не буде, бо нема з ким торгуватися. Ваша закупівля пройде без аукціону зразу ж на кваліфікацію, на оцінку. Якщо ж вам подалося двоє або більше учасників подали свої пропозиції, у вас відбудеться аукціон. Вам, як замовникам, по суті, не обов'язково бути там, подивитися на вашу закупівлю або там спостерігати за аукціоном. Це ваше, по суті, бажання, у вас буде посилання на цей аукціон, ви зможете на нього або дивитися, або не звертати увагу і очікувати на кваліфікацію. Але у вас буде чітко в кабінеті вказано, якщо буде аукціон, то коли, час, та, бо він є онлайн, це вже не де, а лише коли. Якщо аукціону немає, то ви переходите, закупівля переходить на кваліфікацію, і ви просто розкриваєте пропозицію і дивитесь, хто вам там подався.
Слід зазначити, що згідно даних Білоцерківського управління Державної казначейської служби України у Київській області, в місті обліковується 53 розпорядника бюджетних коштів місцевого бюджету. Станом на 29 липня цього року до системи електронних публічних закупівель підключені всі розпорядники бюджетних коштів, якими проведено закупівлі на загальну суму 1 мільйон 300 тисяч гривень. Економія коштів складає 96 тисяч гривень або 6,7% від загальної суми запланованих закупівель.
Торгуватися як замовник, і вам видається понизитися не менше, ніж на пропозиції, або там забезпечення виконання до 3% від очікуваного і робили нам оголошувати серед ночі.
Крім того, на виконання положення закону України про публічні закупівлі та з метою залучення комунальних підприємств, установ та організацій міста до використання процедури електронних закупівель розроблений проект рішення Білоцерківської міської ради про затвердження положення про впровадження та експлуатацію в місті системи електронних закупівель.
Власне, ви можете торкнутися до вашого майданчика, він може якби аукціону, тобто це аукціон на пониження.
Вищезазначений проект рішення пройшов усі процедури, розглянуто згідно закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та буде винесений на розгляд сесії міської ради.
А також з 1 серпня, будь ласка, все одно протягом цих трьох.